Ну, от дивіться, якщо говорити про сучасну історію, не так давно Генеральна прокуратура Росії е, ініціювала перегляд справ, пов'язаних з реабілітацією жертв політичних репресій. Е, подробиць вони е, поки що ніяких не повідомляють, але неважко здогадатися, про що йде мова в світлі от сучасної кремлівської політики. Я так розумію, що йдеться про те, щоб одних реабілітувати, тих, хто вигідний, а інших, навпаки, заднім числом відмовити в реабілітації. Тим, хто вже був <laughs> реабілітований там і в хрущовські часи, і в період перебудови. Тобто, знову ж таки, йде певний перегляд історії. І для чого все це робиться? Ну, для того, щоб, скажімо, вони зараз знову запишуть у злочинці, у злочинці там яких-небудь лісних братів, <laughs> біндєровців, всіх, хто там в свій час був оголошений там антисовєтчиком, да, а взамін постараються витягти, витягти тих, хто, ну, яких-небудь там сталінських палачів. Ну, і, зокрема, Сталіна, е, Сталіна, зокрема, хоча Сталін, в принципі, він же не був засуджений, його потім, так би мовити, ну, він підпав під політичний суд і під політичний осуд. А от Берію, Берію, Берію вони спробують висмикнути, тому що Берія був, був вже засуджений, засуджений військовим трибуналом і був розстріляний. А зараз же Берія в них це ж геніальний, там, ефективний менеджер, який, власне кажучи, організував, е, організував виробництво атомної, атомної бомби, атомної зброї, якою вони зараз от і погрожують, е, власне кажучи, всьому світу. О, от який тут вимальовується ланцюжок. <laughs> Ну, до речі, от що стосується України, то у нас же мало хто знає, що е, дружина Берії, Ніна Теймуразівна, його син Серго, е, вони поховані в Києві. В Києві.
Чому так трапило? Де вони прожили значну частину свого життя, аж до самої смерті. А чому так трапилось? Тому що е, після арешту Берії, ну, автоматично, автоматично арештували і всіх його е, найближчих родичів. І після суду над Берією е, його дружину і сина їх вислали, вислали <laughs> десь туди за Урал, ну, здається, здається, в Свердловськ чи в Свердловську область, десь туди. І вони там, мабуть, прожили десь до початку шістдесятих років уже, а потім, зважаючи на здоров'я, на здоров'я Ніни Теймуразівни після там численних скарг, Ц К, е, бо вона тяжко хворіла, їй дуже не підходив <laughs> той зауральський клімат. І їм дозволили, дозволили переїхати в Київ. Ну, чому в Київ? Тому що е, син Берії, е, Серго, він був е, крупним ученим, і він і там е, працював на військовому, на якомусь військовому підприємстві, і в Київ його перевели на, на так званий поштовий ящик, здається, е, номер тридцять два. Ну, пізніше це вже називалось виробниче об'єднання «Квант». І він напрацював, да, він доріс до, до головного конструктора, потім навіть був переведений на роботу виробниче об'єднання «Комета». Там, власне кажучи, був одним з керівників. Він талановитий учений. І померли вони, значить, Ніна Теймуразівна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а Серго помер уже в дві тисячному році. У, у Дмитра Гордона є, до речі, на каналі інтерв'ю із, із Серго Берія, хоча, ну, його не Берія, в нього і на, і на його надгробному пам'ятнику на Байковому кладбищі написано е, Серго Гегечкорі. До речі, там на, на двох мовах, на, на, на російській і на грузинській. От на грузинській е, я не знаю, е, що там написано. <laughs> Може там, на, може там справді написано Серго Берія. Але от Серго Гегечкорі, це я точно пам'ятаю, я, я бачив цей пам'ятник, ну просто Не, не зміг сфотографувати, тому що, ну, мобілок тоді ще не було, принаймні в мене в дві тисячі першому році, а фотокамери з собою теж не було. Ну, але могила є там, да, от Байкове кладовище в доволі престижному місці. Ну, от, от така, от така історія. Так що, бачите, як воно все у нас <laughs> взаємо, взаємопов'язано, яка непередбачувана доля дітей, дітей видатних державних діячів. До речі, якщо цю тему продовжувати про дітей, то бачите, от сину Берії, як і сину Хрущова, все-таки, ну, мабуть, найбільше поталанило серед оцих всіх дітей партійної тодішньої еліти, тому що, ну, ми знаємо, що доля, скажімо, дітей Сталіна, вона була, ну, трагічною, можна сказати, тому що донька його Світлана там кілька разів виходила заміж, невдале таке в неї було життя, і врешті-решт вона, вона втекла, ну, вийшла там за, за індуса, він помер, поїхала на його похорон і назад не повернулася. Фактично втекла з Радянського Союзу і потім переїхала до Сполучених Штатів, де, де, власне кажучи, й померла, ну, кажуть, що в хоспісі там, в якомусь будинку престарілих. А, скажімо, син, син Василь, Василь Йосипович, теж, ну, зрозуміло, що при Сталіну весь час кар'єра його йшла на гору, дослужився до генерал-лейтенанта, начальника авіації Московського військового округу, але знову ж таки після смерті батька був засуджений, йому там пришили різні фінансові махінації, сидів в тюрмі, вийшов, знову ж таки, оскільки випивав і багато балакав, <laughs> то, то не вдалося йому, не вдалося йому і у мирному житті, так би мовити, якось прижитися, і, і знову ж таки його запроторили у тодішній Куйбишев, де він і помер, власне кажучи, від алкоголізму. Ну, знову ж таки, існують різні там теорії заговору, що його там отруїли, що спеціально там співмешканку підіслали. Ну, це таке. Ну, долю дітей про е, долю дітей Брежнєва ми теж знаємо.
і про Галину, особливо про Галину, яка в неї, скажімо, така, ну, нещасна доля була, і про <clears throat> дружину Брежнєва Вікторію, яка, власне кажучи, померла, померла в одиноцтві і всіма, всіма забута. Да. От син, син Берії, бачите, він, власне кажучи, дякуючи тому, що в нього була, що він займався науковою працею, він переключився, переключився на, на цю галузь і прожив нормальне, цілком гідне життя. Ну, я кажу, що на каналі Дмитра Гордона можна подивитися, в нього є інтерв'ю, інтерв'ю із е, Серго, значить, тільки е, це аудіо він інтерв'ю, тому що, як потім писав і сам Гордон, що він е, ну, дуже, дуже жалкував про те, що він тоді записав це на магнітофон, бо це було, це було там ще до дев'яносто, там якась середина, може, дев'яностих, і не було в нього просто тоді відеокамери. Але і, і не зовсім там, ну, може, хороша якість, але сам фактаж, фактаж цікавий. Ну, ну от, от все, що я можу сказати, сказати з цього приводу. Все інше дивіться, читайте, все написано, <laughs> все сказано, все знято.